Аромат щойно спеченого печива наповнює повітря, коли я поправляю ідеально розкладені декоративні подушки на дивані. У цьому бізнесі важливі дрібниці. Відійшовши назад, я милуюся своєю роботою, будинок готовий приймати потенційних покупців. Але коли я повертаюсь, щоб перевірити напої, я завмираю. Нахабно, ніби в себе вдома, у дверях стоять Олег та Анастасія, мій колишній чоловік і його нова дружина. Жінка, до якої він пішов від мене. Я натягую найпрофесійнішу усмішку, але всередині мене все кипить. Дякую усім, що підписалися на канал. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, натискайте на кнопку «Підписатися» і не забувайте залишати коментарі під відео. Олег підходить, нахабно всміхаючись. Ну, треба ж, Ірина, досі намагаєшся продати будинки. Голос Анастасії звучить зверхньо. Дивно, що ти все ще в цьому бізнесі, Ірино. Олег казав, що в тебе ніколи не було до цього хисту. Я прикушую язика, не бажаючи давати їм задоволення бачити мою реакцію. Олег, Анастасія, який сюрприз. Я не очікувала побачити вас тут. Ми шукаємо нове житло, каже Олег, обіймаючи Анастасію за талію. Думали, може, у тебе є щось гідне уваги. Іронія ситуації мене не покидає. Колись я стояла поруч із Олегом, вкладала всю душу в наш шлюб, поки він будував свою юридичну фірму. Але що б я не робила, для нього цього ніколи не було достатньо. Він віддалявся, ставав критичним, постійно шукав недоліки. Я вирішила знайти власний шлях і здобула ліцензію рієлтора, але Олег зневажав мої зусилля на кожному кроці, називаючи це марною тратою часу. Я мала б помітити ознаки тоді, але була надто засліплена коханням. Коли я дізналася про його роман з Анастасією, його молоденькою секретаркою, я вирішила з ним поговорити. Він усе заперечував, змушуючи мене сумніватися в собі. Це зараз називають газлайтингом. Я не хотіла вірити, але правда була очевидною. Розлучення стало для мене шоком. Олег подав на розлучення, пославшись на непримиренні розбіжності. Який абсурд. Він переїхав до Анастасії ще до того, як чорнило висохло на паперах. Я боролася за справедливий поділ майна, але він зробив усе, щоб залишити мене ні з чим. Я опинилася на дні, але відмовилася там залишатися. Я кинулася в роботу, сповнена рішучості досягти успіху на власних умовах. І мені це вдалося. Я стала топовим агентом з продажу, відкрила власне агентство і взяла собі за мету допомагати жінкам, які переживають важкі часи, знаходити домівки мрії та будувати нове життя. І ось тепер я стою перед своїм минулим, Олег та Анастасія шукають нове житло.
Я не можу не відчути певного задоволення, думаючи про їхні фінансові проблеми. Я одягаю свою найпрофесійнішу маску і проводжу їх будинком, підкреслюючи всі переваги. Олег кидає їдкі зауваження під ніс, але я їх ігнорую. Анастасія виглядає розгубленою, її очі метушаться між мною та Олегом. Коли ми закінчуємо огляд, я не можу втриматися від невеличкого уколу. І я впевнена, що зможу знайти для вас щось відповідно до вашого бюджету. Мій бізнес процвітає, і в мене багато клієнтів високого рівня. Думаю, зможу вам допомогти. Обличчя Олега червоніє, і він злісно кидає. Тобі просто пощастило, Ірино, ти просто користуєшся моєю славою. Я солодко всміхаюся. Справа зовсім не у вдачі, Олеже. Я важко працювала, щоб досягти того, що маю, і зробила це без тебе. Анастасія зніяковіло переминається з ноги на ногу, і я бачу тріщини на їхньому ідеальному фасаді. Це лише початок. Вони й гадки не мають, що на них чекає. По дорозі додому спогади нахлинули на мене самовдоволена усмішка Олега, отруйні слова Анастасії. Вони, ніби ножі, втикалися в мою душу, нагадуючи про все, що я намагалася залишити позаду. Я згадала наш шлюб, як підтримувала Олега, коли він вчився в юридичній академії, вірила в нього, коли ніхто інший не вірив. Я була поруч із ним, коли він будував свою фірму з нуля, але чим успішнішим він ставав, тим далі віддалявся від мене. Що б я не робила, цього ніколи не було достатньо. Він повертався додому пізно, від нього тхнуло алкоголем і чужими парфумами, але я вдавала, що не помічаю. Я готувала його улюблені страви, намагалася залучити його до розмови, але він лише бурчав і замикався у своєму кабінеті. Я була втомлена від того, що відчувала себе тягарем, від того, що залежала від нього у всьому. Саме тому я вирішила зайнятися нерухомістю, щоб мати щось своє. Але Олег ніколи не підтримував мене. Він глузував із моїх зусиль, сміявся з моїх мрій. А тепер я стала успішною, незважаючи на нього. І я не дозволю їм зруйнувати те, що я так важко будувала. Я Ірина, і я вижила. І хай йому грець, якщо я дозволю Олегу і Анастасії знову мене зламати. Я досі пам'ятаю день, коли вирішила отримати ліцензію рієлтора. Я втомилася відчувати себе тягарем, постійно залежачи від Олега у всьому. Я хотіла мати щось своє, щось, що дало б мені відчуття мети та незалежності. Коли я нарешті зважилася поділитися своїми планами з Олегом, він розсміявся мені в обличчя. «Ти рієлтор? Не сміши мене, Ірино, у тебе нічого не вийде». Його слова боляче вдарили, але я відмовилася дозволити їм зупинити мене. Замість того, щоб здатися, я використала його сумніви як мотивацію.
Я зосередилася на навчанні, склала іспити та з головою поринула в нову кар'єру. Але Олег не підтримав мене жодного разу. Він зневажав мої прагнення на кожному кроці, постійно повторюючи, що я марную час. Він невпинно нагадував мені, що я женуся за дурною мрією. А потім настав день, коли я дізналася про Анастасію. Я випадково натрапила на повідомлення в телефоні Олега, фліртуючу переписку між ним і його секретаркою. Моє серце розлетілося на мільйон шматочків. Тієї ночі я зіткнулася з ним, мої руки тремтіли від гніву та зради. Як ти міг таке зробити зі мною, Олеже? З нами він подивився мені прямо в очі і без жодного сумніву збрехав. Не знаю, про що ти говориш, Ірино, ти вигадуєш. Між мною і Анастасією нічого немає. Я так хотіла йому вірити, хотіла зачепитися за надію, що в нас усе ще добре. Але в глибині душі я вже знала правду. Я відчувала це в його пізніх поверненнях додому, у прихованих телефонних дзвінках, у тому, як він дивився на неї, коли думав, що я не помічаю. Саме тоді я вирішила найняти приватного детектива. Правда вийшла на поверхню в серії компрометуючих фотографій Олег і Анастасія, спіймані на гарячому. Цього разу я зіткнулася з ним, маючи всі докази перед собою. Він лише знизав плечима, холодним і байдужим тоном відповів: «Мабуть, ти була мені недостатньо хорошою, Ірино. Мені потрібна людина, яка мене розуміє, яка підтримає мої мрії. Мрії». Він зруйнував наш шлюб заради мрій, до яких я не мала жодного стосунку. Розлучення стало справжнім кошмаром. Олег боровся зі мною на кожному кроці, намагаючись залишити мене ні з чим. Він навіть наважився звинуватити мене у зраді, перекрутивши все так, щоб виставити себе жертвою. Урешті-решт, я отримала справедливу частку, але вона здавалася порожньою. Я була зламана. Я віддала Олегу найкращі роки свого життя, а він викинув їх, ніби вони нічого не значили. Я досягла дна. Були дні, коли я ледве могла підвестися з ліжка, не кажучи вже про те, щоб зіткнутися зі світом. Я почала пити, щоб заглушити біль, відштовхуючи від себе друзів і родину, бо не могла винести їхнього співчуття. Але одного ранку я прокинулася і зрозуміла, що так далі не можна. Я не могла дозволити Олегу перемогти. Я не могла дозволити йому знищити мене. Я вклала все, що залишилося, у свою роботу. Кожну краплю болю, гніву і зради я перетворила на паливо для своїх амбіцій. Я бралася за кожного клієнта, за кожен об'єкт, працюючи наполегливіше, ніж будь-коли раніше. Повільно, болісно я почала відбудовувати своє життя. Я знайшла нову квартиру, затишне маленьке місце, яке було тільки моїм. Я почала заводити нових друзів людей, які не знали мого минулого, які не дивилися на мене зі співчуттям. Я зосередилася на своїх клієнтах, допомагаючи їм знайти домівки мрії, особливо жінкам, які починали спочатку, так само, як і я.
Я стала їхньою підтримкою, їхньою опорою, бо занадто добре знала, що означає досягти дна. Я поринула у свою нову агенцію, оточивши себе командою сильних, вмотивованих жінок. Ми стали відомі як агентство для жінок, які переживають зміни у своєму житті, для тих, хто потребує не просто будинку, а надії, нового початку. Мій бізнес процвітав, і я стала шанованою людиною в громаді. Але сьогодні, коли я побачила Олега та Анастасію, усе повернулося назад. Біль, зрада, гнів, що досі тлів у мені. Я хотіла кричати, розірвати їх на шматки, змусити відчути хоча б частку того болю, який вони завдали мені. Але я не дала їм такої влади. Я була сильнішою за це. Я збудувала життя, яке Олег ніколи не зможе відібрати в мене. Коли я під'їхала до свого дому, я глибоко вдихнула і повільно видихнула. Я не дозволю їм дістатися до мене. Я не дозволю їм перемогти. Я Ірина, і я вижила. І хай йому грець, якщо я дозволю Олегу та Анастасії зламати мене знову. Я повністю поринула в роботу, зосереджуючись на клієнтах і допомагаючи їм знайти домівки мрій. Я знайшла свою нішу, працюючи з жінками, які проходять через розлучення, з тими, хто починає все з нуля так само, як і я. Я стала для них підтримкою, їхнім провідником у найскладніший період їхнього життя. І з плином місяців, які переросли в роки, сталося щось несподіване. Я почала зцілюватися. Біль не зник повністю, він ніколи не минає до кінця, але став більш терпимим. Я навчилася жити з ним, перетворювати його на паливо для своїх амбіцій. Увесь той біль і гнів я спрямувала у свою кар'єру, і це дало результат. Я стала топовим агентом з продажу в своєму офісі, а згодом відкрила власну агенцію. Я оточила себе людьми, які підбадьорювали мене, вірили в мене навіть тоді, коли я сама в себе не вірила. Так я знайшла нове відчуття мети, нову причину прокидатися щоранку. Але як би далеко я не просунулася, я ніколи не забувала, що Олег зробив зі мною. Я ніколи не забувала, як він викинув мене зі свого життя, ніби я була нічим. І якось я поклялася, що він за це заплатить. Одного дня я покажу йому, що саме він втратив, коли обрав Анастасію замість мене. Я не знала, коли чи як це станеться, але була впевнена, що не заспокоюся, доки він не відчує хоча б частку того болю, який пережила я. Роки минали, а я з головою поринула в роботу, працюючи невтомно, з жагою до успіху. Я бралася за кожен об'єкт, за кожен виклик і працювала наполегливіше за всіх. Я була налаштована довести собі і світу, що я більше, ніж просто колишня дружина Олега. І це окупилося. Мої продажі злетіли вгору, і я стала найкращим агентом у своєму офісі. Мої клієнти захоплювалися мною, рекомендували мене друзям та родичам.
Я здобула репутацію фахівця, який допомагає жінкам, котрі починають нове життя після труднощів. Я не просто допомагала їм знайти будинки, я допомагала знайти домівки. Місця, де вони могли зцілитися та відбудувати своє життя так само, як це зробила я. Одна з моїх клієнток, мати-одиначка на ім'я Тетяна, міцно обійняла мене під час оформлення угоди. Сльози бриніли в її очах, коли вона прошепотіла: «Я б не змогла зробити цього без тебе, Ірино. Ти дала мені силу почати спочатку, знову повірити в себе». Її слова запали в мою душу, підживлюючи мою рішучість. Я знала надто добре, що значить відчувати себе втраченою, досягти дна. Але я також знала, що можливо піднятися, збудувати нове життя на руїнах старого. Це і було моєю рушійною силою, тим, що спонукало мене відкрити власну агенцію. Я зібрала команду співчутливих і вмотивованих жінок, які розуміли, що означає починати з нуля. Ми стали відомі як агентство для жінок у перехідний період. Ми були більше, ніж просто ріелтори, ми були підтримкою, захисниками та друзями. Мій бізнес процвітав, і я стала шанованою людиною в громаді. Люди запрошували мене виступати на конференціях, ділитися своєю історією та досвідом. Я навіть започаткувала програму наставництва для молодих жінок, які цікавилися нерухомістю, маючи на меті підняти їх так, як колись хотіла, щоб хтось підняв мене. Але якою б успішною не стала, я ніколи не забувала про Олега. Я ніколи не забувала, як він зрадив мене, як розбив мене і залишив збирати уламки самотужки. Я стежила за ним і його юридичною фірмою, чула плітки про його неетичні справи та клієнтів, які почувалися ошуканими. Я чекала, знаючи, що карма завжди повертається. Я знала, що помста – це страва, яку подають холодною, і я була готова чекати стільки, скільки буде потрібно. І одного дня моя нагода нарешті випала. Я проводила день відкритих дверей в елітному особняку з приголомшливим видом на місто. Я якраз демонструвала кухню для гурманів, коли за спиною почула знайомий голос. «Ірино, я подумала, що це ти». Я обернулася, і ось вони, Олег та Анастасія, виглядали старшими і більш змученими, ніж я пам'ятала. У Олега волосся посивіло на скронях, а обличчя Анастасії виглядало втомленим і виснаженим. Я зберегла спокійний голос і ввічливу усмішку. «Олеже, Анастасія, який сюрприз. Я не очікувала побачити вас тут». Анастасія нервово озиралася по кімнаті. «Ми шукаємо нове житло, щось доступніше». Я підняла брову, удавано здивувавшись. «О, фінансові проблеми?»
Обличчя Олега напружилося, щелепи стиснулися. Це не твоя справа, Ірино. Ми просто розглядаємо варіанти. Я повільно всміхнулася. Звісно, як бачиш, у мене все чудово. Мій бізнес процвітає, клієнти з усього міста і моє агентство на підйомі. Думаю, я могла б знайти для вас щось підходяще. Анастасія зніяковіло відвела погляд, а Олег продовжував дивитися прямо на мене, його гордість не дозволяла йому зламатися. Нам не потрібна твоя допомога, Ірино. Ми й самі впораємось. Я байдуже знизала плечима, як знаєте, але якщо передумаєте, ви знаєте, де мене знайти. Я не можу дозволити собі жаліти її. Мені шкода це чути, Анастасія, і кажу я холодним, відстороненим голосом. Але що ти очікуєш, щоб я зробила з цим? Вона дивиться на мене, в її очах благаючий погляд, обличчя бліде. Я не знаю, прошепотіла вона, голос її тремтів. Мені просто потрібно було це комусь сказати. Я почуваюся в пастці, така самотня. На мить мені захотілося втішити її, покласти руку їй на плече. І, незважаючи на все, я це роблю. Але мій голос залишається твердим. Я хочу допомогти тобі, Анастасія, але спочатку ти маєш захотіти допомогти собі. Ти повинна бути готовою залишити його, почати все спочатку. Її обличчя зморщилося, коли вона кивнула, сльози навернулися на очі. Я знаю, знаю, але мені страшно, Ірино, мені так страшно. Я стиснула її плече, мій голос був спокійним і заспокійливим. Я знаю, що ти боїшся, але ти не одна, Анастасія. Я поруч. І ми разом подбаємо, щоб Олег отримав усе, на що він заслужив. Протягом наступних кількох днів я зберігаю професіоналізм, показуючи Олегу та Анастасії варіанти нерухомості, які відповідають їхньому бюджету. Я ввічлива, терпляча навіть тоді, коли Олег не стримує свого роздратування та відкидає кожен будинок, який я їм показую. Зневага капає з його слів, коли він насміхається. Це найкраще, що ти можеш запропонувати, Ірино. Я думав, ти найкращий агент у місті. Я стримую уїдливу відповідь, що крутиться на язику, зберігаючи ввічливу усмішку. Запевняю тебе, Олеже, це найкращі варіанти в твоєму ціновому діапазоні. Але якщо ти маєш на увазі щось конкретне, я з радістю продовжу пошук. Анастасія, навпаки, здається відстороненою і розсіяною. Вона майже не розмовляє під час оглядів, її погляд опущений донизу. Я помічаю, як вона дивиться на Олега, і в її очах мерехтить суміш страху та образи. Я знаю, що наша нещодавня розмова все ще тяжіє на її серці. Після чергового невдалого огляду тишу з заднього сидіння порушує голос Анастасії: Ірино, ми можемо поговорити наодинці? Я кидаю погляд на Олега, який мовчки дивиться у вікно, стискаючи щелепи. Звісно, Анастасія, можемо випити кави.
Я підвожу Олега до їхнього готелю, обіцяючи зустрітися пізніше для обговорення документів. Потім я везу Анастасію до тихої кав'ярні і замовляю нам обом латте. Вона міцно обхоплює кружку руками, її пальці побіліли від напруги, коли вона глибоко вдихає. Я багато думала про те, що ти казала днями, про те, щоб залишити Олега, почати все спочатку. Я киваю, зберігаючи нейтральний вираз обличчя. І що ти вирішила? Сльози навертаються на очі Анастасії, її голос ледь чутний. Я не знаю, чи зможу це зробити. Це все, що я знала стільки років, і мені страшно уявити, що він зробить, якщо я спробую піти. Я тягнуся через стіл, беручи її тремтячу руку у свою. Анастасія, я знаю, що це страшно, але ти заслуговуєш на краще. Ти заслуговуєш на людину, яка любитиме тебе і поважатиме, а не на того, хто ламає тебе і контролює. Вона витирає очі серветкою, повільно киваючи. Я знаю, що ти права, але я навіть не знаю, з чого почати. Я міцніше стискаю її руку, мій голос твердий, але заспокійливий. Почни з того, що поговориш з юристом. Дізнайся, які в тебе є варіанти, а поки документуй усе. Веди записи кожного разу, коли Олег поводиться образливо чи контролююче. Це допоможе тобі, якщо ти вирішиш піти. Анастасія здригається, в її очах з'являється страх, але потім вона киває. Добре, добре, я зможу це зробити. Я всміхаюся їй, відчуваючи проблиск надії. І пам'ятай, ти не одна. Я поруч із тобою на кожному кроці. Ми допиваємо каву і повертаємося до готелю, де Олег нетерпляче ходить у фойє. Його очі звужуються, коли він різко кидає Анастасії. Де ти була? Я чекаю більше години. Я роблю крок уперед, перш ніж Анастасія встигає відповісти, мій голос спокійний і професійний. Вибач, Олеже, ми з Анастасією мали деякі справи, але я запевняю, що все під контролем. Він глузує, його погляд холодний і зверхній. Сподіваюся, ти не марнуєш мій час, Ірино. Я втомився від твоїх ігор. Я повільно всміхаюся, хижа усмішка, що не сягає очей. О, Олеже, ти навіть не уявляєш, у яку гру я граю. Я повертаюся і йду, відчуваючи його погляд, що впивається мені в спину, але не озираюся. У мене є справи. Я виходжу з його офісу, серце гупає в грудях. Я розумію, що це лише початок, попереду довгий і важкий шлях. Але я також знаю, що готова до цього. Я готова боротися за справедливість, повернути собі владу, яку Олег забрав у мене всі ті роки тому. Сідаючи в машину і їдучи до будинку сестри Анастасії, я не можу зупинити хаос думок.
Я знаю, що маю бути поруч із нею, допомогти їй пережити цей складний час. Але я також усвідомлюю, що повинна залишатися сильною, взяти на себе ініціативу. Це моя боротьба, мій шанс виправити все, здійснити помсту, про яку я мріяла стільки років. І я не заспокоюся, поки Олег не постане перед правосуддям, поки він не заплатить за весь біль і страждання, які приніс мені. Я Ірина, і я сила, з якою потрібно рахуватися. Нехай небо допоможе кожному, хто стане на моєму шляху. Наслідки мого протистояння з Олегом були швидкими та безжальними. Протягом кількох днів новини про його неетичну поведінку та образи з'явилися в кожній газеті та на кожному новинному сайті в місті. Його юридична фірма почала розвалюватися, клієнти масово втікали, а партнери відсторонювалися, відчайдушно намагаючись зберегти власну репутацію. Що стосується Олега, то він був принижений, його ім'я стало синонімом корупції та обману. Я спостерігала за тим, як усе це розгорталося, з гірким задоволенням, знаючи, що я зіграла свою роль у його падінні. Але я також розуміла, що моя робота ще не закінчена. Анастасія подала на розлучення, і я допомогла їй знайти нове місце для життя, невелику, але затишну квартиру в тихому районі. Вона була налякана і спантеличена, але я нагадала їй, що вона не одна, що є люди, які піклуються про неї та хочуть допомогти. Ми проводили довгі години, розмовляючи, ділилися своїми історіями та болем. Я розповіла їй про своє розлучення, про те, як Олег майже знищив мене, але також про те, як я знайшла в собі сили відбудувати своє життя. А вона відкрилася мені, розповівши про роки знущань і маніпуляцій, про постійний страх і невпевненість у собі. Разом ми почали зцілюватися. Ми почали знаходити новий сенс життя та надію. Анастасія почала ходити на терапію та записалася на курси, щоб отримати диплом. Тим часом я з головою поринула в роботу, сповнена рішучості змінювати життя інших жінок, які зіткнулися з подібними труднощами. Місяці минали, і життя почало входити в нове русло. Олег став далеким спогадом, попередженням про те, що відбувається, коли влада і его залишаються неперевіреними. Але одного дня я отримала дзвінок, який змінив усе. Це був Олег, і його голос звучав розпачливо і зламано. «Ірино, будь ласка, я знаю, що не маю права просити, але я більше не знаю, куди звернутися, я втрачаю все, свою кар'єру, свою репутацію, свою свободу. Мені потрібна твоя допомога». На мить мені захотілося покласти трубку, залишити його страждати від наслідків своїх дій. Але потім я згадала слова мого терапевта про силу прощення, про те, як злість і образа, врешті-решт, ранять нас самих.
Я глибоко вдихнула і прийняла рішення, яке здивувало навіть мене. Гаразд, Олеже, я допоможу тобі, але не заради тебе. Я роблю це тому, що мені потрібно відпустити минуле, щоб рухатися далі. Ми зустрілися в кав'ярні, і я слухала, як він виливав свою душу, розповідаючи про свої жалкування, страхи, про відчайдушне бажання все виправити. І поки я слухала, щось змінилося, всередині мене з'явилося відчуття завершеності, звільнення. Я дала йому кілька порад, підказала ресурси, які могли б допомогти йому загладити провину, а потім піднялася, щоб піти, відчуваючи легкість, якої не відчувала багато років. «Дякую, Ірино», – сказав він, його очі блищали від сліз. «І я знаю, що не заслуговую на твою доброту, але я все одно вдячний». Я кивнула, ледь усміхнувшись. «Бережи себе, Олеже, і пам'ятай. Ніколи не пізно почати спочатку». Виходячи з кав'ярні, я відчула, як мене огортає спокій. Я знала, що ніколи не забуду біль і травму свого минулого, але також знала, що знайшла спосіб рухатися далі, будувати нове життя на основі сили, стійкості та надії. Я згадала жінку, якою була багато років тому, зламану і загублену, яка думала, що ніколи не знайде виходу з темряви. І я відчула хвилю гордості та вдячності за те, наскільки далеко я просунулася, за ту людину, якою я стала. Я Ірина. Я вижила, я борець, я жінка, яка пройшла крізь пекло і повернулася сильнішою, ніж будь-коли раніше. І які б випробування життя не підкидало мені, я знаю, що маю сміливість і рішучість зустріти їх із високо піднятою головою, крокуючи вперед, крок за кроком.